Yeah. Ando con corazón malo, ya mucho tiempo ha pasado. Tú a mí me estás molestando y yo no aguanto. No supero la que ya no ve, ya no hay nada que yo pueda hacer, nada. Eso es lo que me dice mi mente, aunque yo estoy claro de que a veces me miente. Yeah. Bebé, si ya no nos queremos, entonces ¿qué es esto que siento? Siempre mirando cuando suena el celular, pa' ver si estás de nuevo. De pana yo lo siento, por todo el mal que he hecho. Un beso juntos en la oscuridad, yo te daría de nuevo. Quiero volver a estar adentro. Después de todo lo que sucedió, esto era lo más incierto, baby, lo siento. Y no me queda nada por muy bien que yo me ve. Ay, yeah, ay, yeah. No.
Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до нас в гості і залишаєтесь з нами. Сьогодні відео в мене буде про наш похід до лікаря. Саме зараз показую вам кадри, як виглядає в нас поліклініка в місті Костопіль. Далі ми з дітьми пішли гуляти, пізніше покажу вам, як я чистила сковорідку від нагару. Дуже класний дієвий спосіб, але є декілька таких моментів, які треба знати кожному. Також покажу вам свої продуктові покупки і не тільки. Плюс наведу лад у шафі, приберу кухню, приготую їсти. Думаю, таке відео вам дуже сподобається, тому залишайтесь з нами.
I don't think it's funny how we're going round in circles. I opened up my heart and I was ready to start, start all over. It took me two years to come back up. I'm tumbling down and lightning struck right into my heart, right into my soul. And I really need you to know. Stop playing games with my heart. You know that I always fall way too hard. Back in your arms.
Сьогодні в нас понеділок, перше травня, і була я в магазині «Полускун» в місті Костопіль, купила деякі позиції продуктів. Так, показую, тут взяла ось такі макарони, мені ця фірма дуже сподобалась. Дуже класні макарони, вони не розварюються, ідеально тримають форму. Єдине, що пакетик у мене порвався, поки везла додому, тому А, зараз буду пересипати. Так, взяла спагетті. Ось таких дві упаковки, дуже класні спагетті, вже брала. Також ідеально варяться, не злипаються. А, взяла хлібчик празький, родина, це наш костопільський хлібзавод. Так, взяла згущене, е, згущеночку, ось таку сиру, дуже часто зараз смажу налисники, тому е, буду подавати зі згущенкою. Взяла голландський сир по шість десять, здається, дуже бюджетно було. Взяла чотири штучки, хочу е, дещо там цікавеньке приготувати. Майонез ось такий преміум, здається, сорок дев'ять з копійками, також дуже бюджетно. Це королівський смак іде, і це півкілограмове. Взяла крабові палички на п'ятдесят дві гривні. Також взяла перець чилі, не знаю, щось мені такого хочеться гостренького, тому буду додавати перець чилі до своїх страв. Щось таке захотілось, тому думаю, нехай буде. Так, взяла тортілью, дуже часто їх беру, дуже часто готую, але останнім часом щось не брала, тому повторила цей раз. Далі Рошен золотий ключик бісквіти взяла дітям. В Полоскуні була акція на тюльку. шістдесят чотири гривня. Ось таке відерко. У мене закінчився мій кетчуп домашній, тому взяла ось такий руна шашличний фірмовий соус. Не дуже бюджетно, ну але вже як є, треба щось брати. Тому хай буде, плюс до всього буде баночка, буду закривати свій домашній кетчуп потім в цю баночку. А, так, і тут у мене крупи, довгозернистий рис, хотіла ще круглий взяти. А, ціна щось до сорока гривень, десь тридцять вісім, десь ось так. А, так само гречка йде по тридцять вісім, арнаутку взяла двадцять одна гривня упаковка. І цукор у нас там йде а, по тридцять одній з копійками. Ось. Ось така в мене закупочка. Ну так, трішки прикупила. А, ще чупа-чупси брала. А, два штучки. Один Василько вже з'їв і один тут. Загалом це все вийшло на вісімсот сімнадцять, здається, гривень. Ну, я вважаю, що на даний час це дуже-дуже вигідно. І так, буду зараз чистити сковорідку. У мене така проблемка, я думаю, у багатьох є така проблема. Сковорідка з цієї сторони, ну, дуже в жахливому стані.
Я її мию, постійно мию, і толку від цього немає. Всередині вона ідеальна, хороша сковорідка, ну а з цієї сторони завжди з нею біда. Так, сьогодні буду тестувати лайфхак, як відчистити сковорідку від такого нагару. А поки ще його не дуже багато, так, хоча, ну, жахлива сковорідка. А для цього лайфхака мені треба звичайні серветки кухонні і будь-який засіб антижиру. Це в мене Галус, дуже класний засіб. Він взагалі шикарно справляється із витяжкою, і з якимись такими а, жирними слідами, але ось на сковорідці зазвичай, коли я бризкаю, то воно все стікає і толку від нього немає. Зараз буду робити експеримент і покажу вам, що в мене вийшло.
Daily reminders, it's all in my mind. Oh, why do I feel there's eyes coming from all planes and fields, burning through my skin. seven A M and the mayhem begins. Oh, why do I hear my name from the hostile atmosphere?
І так, засікаю час, як бачите, тут трішки стікає, зараз буду підтирати. І лишаю, напевно, на півгодини, щоб точно сто відсотків подіяв засіб і була в мене чистенька сковорідка. Покажу вам далі у відео, що ж все-таки станеться із сковорідкою, чи все добре відстане і чи дійсно хороший лайфхак. І так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Мені так дуже-дуже цікаво, і хочу я спробувати зараз це все змити, потерти губкою трішки, не драчанкою, а губкою, і побачити, який же ж буде тут результат. І якщо буде гарний результат, то ще повторю, де в таких місцях буде залишки, хоча сподіваюся, що все відійде за один раз. Ну, як я бачу на ручці, то дивіться, дуже класно. Зараз буду змивати і покажу, що вийде. Ось, бачите, що під сковорідкою робиться. І так, показую результат після першого разу. Ось так тепер виглядає сковорідка. Дивіться, тут ідеально все відійшло. Ось тут уже з'явилося дно. І тут також багато що повідставало, але ще не до кінця. Ну, я не чекала тридцять хвилин, я почекала п'ятнадцять. А зараз хочу перевірити ще один варіант. Нагрію зараз сковорідку і так само покладу серветки, розбризкаю і побачу, що з цього вийде, чи буде ефект набагато кращий, ніж на холодній сковорідці.
But it's pretty clear That I'm the one who's to blame. Going the extra lengths just to trouble myself, oh, as if I really mattered at all. Spending time in my thoughts just to hide all my faults, so as if they're waiting for me to fall.
Показую вам результат після того, як сковорідка була гаряча, почала відставати фарба від сковорідки і в деяких місцях просвітлюється нержавіюча сталь. Взагалі я подивилася, що результат на гарячій сковорідці набагато кращий, тільки єдине, що почало псуватися саме фарбування. На цьому моменті мені прийшла ідея зробити знову повторну таку чистку. Я хочу до ідеального стану відчистити сковорідку і тому вирішила розігріти її знову, накрити так само серветками і запшикати засобом від жиру. Якщо ви хочете, щоб на ваших сковорідках ось така фарба лишалася, то не раджу такий спосіб. Раджу все-таки чистити іншими способами, а ось цей ідеально підходить до якихось таких покриттів, які не псує антижир. Показую, як втретє у мене виглядає сковорідка. Звісно, хотілося б повністю відчистити, але в мене закінчився засіб від жиру, і тому я пізніше продовжу це робити. Пробувала драчанкою відтерти це все ось тут. Ну, але все-таки важкувато це відбувається, тому буду продовжувати чистити у наступних відео. Скільки на поличці із постіллю я не прибираю, все рівно тут відбувається хаос. А, вирішила я контейнери, які мені а, Віка прислала Ушакова, а, розподілити туди трішки постіль. Особливо те, що ми дуже часто користуємося, якісь рушнички. Ну, а решту запхаю так назад у шафі, щоб не діставати. Ну, загалом, щоб якось було організовано і зручно. І так, максимум, що в мене тут змогло вийти. Поличка одна, речей багато. Не знаю, поки зробила ось так. Так, тут рушники. Тут у мене на резинках простині, вони такі вже страшненькі, треба буде замінити, але поки такі. Так, тут у мене рушнички маленькі і там скатертини. А сюди поставила контейнер із наволочками. Там запихнула і тюль, і все, що мені таке не, не дуже сильно, дуже часто потрібно. І туди далі поклала запасні е, постільні комплекти. Не знаю. Загалом я зазвичай останнім часом перу, сушу і відразу те саме надягаю, тому комплекти запихнула геть туди. Ну, якось ось так.
Ну і, як ви знаєте, в мене були проблеми раніше з телефоном, він не хотів знімати, тому у мене з'явився новесенький телефон. Це Samsung Galaxy Note десять. Загалом, ось який гаджет, на який я буду знімати далі відеоролики. Ну, а тепер поділюся з вами своїми покупочками, які я дуже давненько собі приглядала, але коли саме ці товари з'явилися у моїй улюбленій групі у Вайбері, я не змогла пройти мимо і все-таки їх собі придбала. Ось такий контейнер, він з бамбуку. Це органайзер, швидше всього. Я його планую пізніше поставити у ванній кімнаті, коли там з'явиться дерев'яна стільниця. Планую цього літа зробити трішки зміни у ванній кімнаті, бо дуже мало нам місця і хочеться трішки організувати простір. Звісно, не дуже хочеться багато витрачати коштів на це все, але я розумію, що у ванній кімнаті мені дуже не вистачає стільниці і декількох поличок. Наступний органайзер – це ось такий. Я спочатку думала, що там тільки два відділення ось таких довгеньких, але, як виявилось, там їх є три. І ще плюс цього всього, що їх можна роз'єднати і також використовувати окремо підносик. Це мега зручно, дуже класно. Я задоволена своєю покупочкою. Якщо ви хочете такий самий органайзер, є ще один такий самий лот зараз в групі, і на нього діє акція. Я брала за повну ціну, віддала за цих два таких органайзера, можна сказати, що шістсот гривень, а зараз вони по акції коштують чотириста дев'яносто. Дуже якось думаю, чому я не взяла їх трішки пізніше, але боялася, що їх заберуть і я просто не встигну. Я вже маю дуже багато речей із цієї групи, завжди купую, все надійно, класно. А саме головне, що я економлю дуже багато коштів на цьому всьому, тому що тут якісний товар і дуже-дуже бюджетно. Тому, якщо вам також щось таке потрібно, якийсь посуд, якісь побутові такі речі, якісь органайзери, іграшки дитячі там є, ну дуже великий такий асортимент, плюс до всього там є європейські продукти, хімія. А загалом, думаю, кожен собі знайде там, що придбати. Дуже мені хочеться вже наводити якусь красу вдома, але поки в мене малесенькі діти, я ось так купую красиві речі і їх трішки бережу, іноді ховаю від малих дітей, тому що дуже хочеться мені зберегти це все для нашого будинку, і коли в мене будуть окремі кімнати і у дітей, і у нас з чоловіком, і буде зал, якась окрема загальна кухня, така, знаєте, не та, як у нас зараз на кухні спить чоловік із сином. А ось дійсно буде свій простір, буде більше місця, я буду організовувати і зберігання, наводити красу, робити якісь куточки. І ось такі органайзери мені дуже-дуже там знадобляться. Ну а зараз я запрошую вас на мотивацію на прибирання. В мене це щоденна така рутина, коли я прибираю кухню по декілька разів на день. Я думаю, що ця робота ніколи у жінок не закінчується, і тому всі ми миємо, прибираємо, готуємо щось їсти, тому а, хочу трішки змотивувати і вас, навести якийсь лад вдома, тому залишайтесь зі мною.
Had to bounce back about two to three times. Dealing with your ass got me working overtime. Got me some slack, I've been losing my mind. No, I'm not fine, you be killing my vibe. Got me down bad, had to learn the hard way. Say you want me, then keep playing these games. I'ma need you to start counting your days. No, you can't stay, get up out of my way. Can't believe I thought you were the one. All the flags waving red from the start. Now I know all the things that I want. Think I'm good on my own. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. I'm independent, you hard-headed, too damn confused about what we had. Was all for it, all that was wrong, shut up inside. But I was foolish, thought your bare minimum was space. I had to lose it, my feelings muted. Put it into what we had without the full closure. 'Cause there be times I thought that we could start this all over, but now I know I can't do any type of mediocre. Used to fall back, but now I'm only looking forward. Can't believe I thought you were the one. All the flags waving red from the start. Now I know all the things that I want. Day by day, taking time to myself. Can't believe I thought you were the one. All the flags waving red from the start. Now I know all the things that I want. Think I'm good on my own. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
I'm good, I'm good, I'm good. I'm good, I'm good, I'm good. I'm good, I'm good, I'm good. I'm good. Yeah.
Це все прибирання я робила з самого ранку, завжди прибираю увечері, але у мене дуже пізно полюбляють повечеряти і діти, і чоловік буває. Тоді вже, коли я хочу відпочивати, і вже повторно я на кухні не прибираю. Тому доводиться мені зранку спочатку прибирати, а тоді вже готувати щось. Це прибирання в мене займає не так уже багато часу, як прибирання посеред дня, після того, як я щось готую. А зараз буду смажити сирнички, я готувала їх в заморозку саме тоді, коли в мене ще не знімав телефон. І зараз я, поки в мене сирнички смажаться, то я розбираю посуд, який помила, ставлю його на місця. Ну і вже тоді зможу щось робити інше. Загалом ми поснідали, я помила посуд і приступила відразу до обіду і вечері. Люблю я зробити все відразу. До речі, перекладаю зараз сирнички у зіп такі пакети. Дуже зручно в них зберігати щось в морозильній камері. І ось відправляю я їх назад. Вирішила ще напівфабрикати дістати із великої морозильної камери і молоко. Заморожую, буває, коли чоловік привозить його дуже багато. Ну і зараз переношу у морозильну камеру в холодильнику всі напівфабрикати, щоб мені було зручно їми користуватися. Я загалом так і роблю, розділяю звичайні такі якісь продукти від напівфабрикатів, розділяю по дві таких морозильних камери, і тоді вже я знаю, де мені що шукати і чи в мене щось є. До речі, я знову замовила м'ясо в Окіст. Дуже мені подобається ця доставочка. У наступному відео вам покажу, як буду переробляти те м'ясо. Там не дуже багато я всього взяла, але поновила такі звичайні якісь продукти і хочу зробити деякі заморозочки в морозильну камеру, тому у наступному відео чекайте, побачите, що я буду готувати. Ну і тим часом у мене сирнички готові, підготувала я вже капучино для Василька та Юрчика. І саджаю дітей за стіл. У мене Віка була в школі, чоловік уже на роботі, тому ми з хлопцями самі снідали. Уже обідали ми з Вікою, тому що вона в школі до обіду.
Взагалі, мені здається, що якби не напівфабрикати, то я би постійно знаходилась на кухні і постійно щось готувала. А так, завдяки напівфабрикатам я готую буквально десь, можливо, якусь годину. Ну, звичайно, плюс прибирання, миття посуду. Це також займає деякий час, але якби я тільки готувала все свіженьке і не мала ніяких напівфабрикатів, то це все відбувалось би, напевно, цілими днями, ще й, певно, по ночам. А так я відпочиваю так, як і всі інші. Готую із напівфабрикатів, звісно, домашніх, які можна приготувати один раз і потім дві неділі або тиждень. Ну, буває, як коли у мене. Загалом, наскільки вистачає напівфабрикатів, все, що я зробила за день чи за два. Думаю, у найближчих відео поділюся з вами про наше будівництво, що в нас новенького. Ми минулого місяця не брали ніяких матеріалів, тому що була Пасха, плюс до всього було дуже багато таких різних витрат. А ось уже цього місяця ми будемо купувати будівельні матеріали. Планується в нас заливка армопояса, тільки цього тижня субота також випадає, бо також свято, буде Юрія. І наше будівництво трішки все затягується, плюс до всього у чоловікової сестри чоловік пошкодив ногу і зараз не може чоловіку допомагати на будівництві, а самому там дуже буде важко, не знаю, можливо, піду я допомагати трішки, але а, саме блоки носити я точно не буду. Я можу щось там таке допомогти, а ось блоки вони дуже-дуже важкі і треба буде когось шукати на допомогу і не знаю, як там буде далі. Наразі ми плануємо купити три палети блоків, плюс нам треба і цемент, і клей. Дуже багато арматури ще потрібно, плюс до всього нам, щоб звести до кінця і піднімати вже кришу, зводити, то потрібно дев'ять палет блоків. В місяць ми можемо дозволити собі купити тільки три палети, це десь приблизно двадцять три тисячі гривень. Десь так, пізніше вам озвучу суму, ну а далі треба вже тягнути на мінімалці, нічого такого не купувати, максимально економити, тому що ми хочемо в будинок заїхати через рік, а це дуже великі кошти. Цього літа я буду, певно, максимально економити, як тільки можна. Сподіваюсь, що у селі і в моєї мами на дачі вродять якісь помідори, огірки, що-небудь буду брати все, тому що не знаю, як будемо витягувати, так як майже дві зарплати буде уходити на будівельні матеріали, на заправку машин, на якусь доставку, на якісь оплати помічникам на будівництві, плюс до всього ж треба і купувати якісь памперси Вовчику, дякувати Богу Васильку хоча б вже без памперсів. Сподіваюся, що влітку я перевчу і Вовчика також, плюс до всього планую відучити від пляшечки, ну але це все буде поступово. Тим часом я готую обід і вечерю, все одночасно, тому що в мене також онлайн-робота і мені треба за нею сідати, то щоб в мене хоча б півдня було вільних, я зазвичай готую обід з вечерею разом. Це все, що я зараз готую, я знімала для кулінарного каналу, там, якщо ви підписані, то вже бачили. Я розповідала, що саме готую, тут просто вставила шматочки відео, що саме це було. Як не крути, а час дуже швидко біжить і скоро, я думаю, наступить не тільки літо, а й осінь. І треба встигнути нам накрити будинок, тому що якщо ми вмуруємо вже балки в наше перекриття, то в нас не буде часу і можливості залишити їх на зиму, не накривши все дахом. Якщо ви помітили, то готую я звичайні прості страви постійно, таким чином економлю. Знаю, що якщо я не буду придумувати щось таке смачненьке із нічого, то і будівництва нашого не буде, тому що зараз такі ціни, що просто можна все проїсти і взагалі нікуди не рухатись, нічого не будувати, ніяких ремонтів не робити. Я взагалі мовчу про те, що нам предстоїть провести світло до будинку. Буду намагатися провести провідне, тому що за сонячні панелі нам заспівали дуже велику таку суму. І я хочу спробувати все-таки провести звичайне світло, ну, але будемо бачити по ціні, тому що я не знаю, скільки озвучать нам там. Будемо виходити із ситуації, спочатку нам треба звести коробку будинку.
Strawberry sheets on your bed. Six months of dreaming of you. What could we have been if things had never changed?